Розпаковка топових гірлянд з сайту AliExpress. Давайте перевіримо, що тут всередині. Перша гірлянда — це шторка, тобто вона йде на проволоці, вона під'єднується через USB. В мене вона довжиною 3 на 3 метри. Вона може бути ось в таких кольорах, в мене має бути в жовтенькому. Вона регулюється через пульт, тут можна включити, вимкнути та регулювати яскравість. Вона виглядає, світиться не дуже ніжно. Наступне — це гірлянда на сонячній батареї. Вона може використовуватися як на вулиці, так само і в приміщенні просто поставити на підвіконня, наприклад. Її можна втикувати в землю, тобто тут є навіть така штука кріплення, ось так воно збирається, ось сюди під'єднується. Включити, виключити і також режим миготіння. Покажу, як вона виглядає ось тут. Гірлянда зір.